Привіт! Ви на каналі EvaLove. І сьогодні ми будемо відкривати гравюру. Ось таку гравюру з котиком, з собачкою, з метеликами.
Сьогодні ми з Євою будемо відкривати гравюру.
Так.
Спробуємо з нею зробити собачку. Да?
Так. Та гравюру.
Давай, починай відкривати.
Починаємо відкривати.
Побачимо, що там є всередині.
Що там такое? Так, у нас тако.
Обережно. Так. Це в нас такий пензлик. Да?
Так. А оце в нас гравюра.
Я не знаю, як він правильно називається.
Ну, коротше, будемо називати пензлик.
Да.
Я починаю відкривати.
Ось такий в нього металічний наконечник. Так, зараз ми прочитаємо інструкцію.
Там є типу два котика. Все. Це мало на ці штучки заробити?
Тут написано: працюючи над гравюрою, не забувайте підкласти чистий аркуш паперу, щоб уникати відбитків на фоні і не пошкодити зображення. По закінченні гравірування видаліть з картини залишки фарби, акуратно протріть зображення чистою сухою серветкою. Готову гравюру можна помістити в рамку. Нашу гравюру?
Так. Он тут таке синеньке.
Да, на ній вже є зображення.
Котик.
Зображення, яке ми будемо гравірувати.
Так.
Почекай, почекай, ми зараз підкладемо листочок.
Такий. Отакий.
Біленький, щоб не оставалися відбитки пальців. Ось такий у нас собачка, красивий котик.
Такий котик. Хорошо получается.
Угу.
Щось не виходить.
А ну, покажи нам тепер.
Мам, я по лініях.
Да.
Спагетті банани.
Так, а ну, показуй нам метеличка. Ой, який гарнюня.
Гарнюня, пригарнюня, пригарнюня.
Дуже гарно.
Тепер.
Єва малює лапку. Єва така серйозна, зайнята. Улибнись.
Mm.
<laughs> Подобається малювати?
Так. Мені подобається, мені дуже подобається. Це так класно малювати такими блискучими. Блискучим сірим. <laughs> Красивенько.
Євочка, покажи вже, що у нас вийшло.
Зараз покажу.
Так, ось у нас такий котик гарненький. І почали ми собачку малювати, да?
Тачку ми ще не. Да.
Ну-ка. Ось такий гарний котик получився.
Да.
Ну, давай будемо продовжувати.
Давайте.
Ось такий він, цей творчий процес. Дуже багато дрібних деталей, тому він такий трудомісткий і для дитини п'яти років трохи нудний. Тому мама закінчує гравюру.
Ось наша картина готова.
Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал EvaLove, ставте лайки.
Пока-пока!
Пока-пока!